Всім привіт! Ви у мене на каналі. І я хотіла показати вам свою маленьку роботу, яку я розпочала вже, вже два, три вечори, три вечори, три вечори, як я його вишиваю. Спочатку вишивала ось цей фон, потім окремо вишила ложечку дерев'яну, полумисок. А потім в мене проблема була з цими горщиками. Спочатку я хотіла їх вишити такі, як оце пасочки стоять у мене. А потім подумала, що і пасочки, і ці горщики будуть з одним бісером вишиватися, якось не захотіла. Хоча по схемі, ну, все тут дано, що горщики, що пасочки в одному, одним тим самим кольором вишивати. Але я не захотіла. І ось що я побачила на цій схемі в себе, ось бачите, значочок ось. Ось, ось він, ось він тут. Ось оце. Що він ідуть отут? Це буси, чи як вони називають? Ну, да, буси такі. І тут вони, їх потрібно вишивати теж бісером таким же, як і ось у неї орнаменти, узори там. Але я, напевно, їх, так як у мене є ще така, варіант такої вишивки, там господиня українська варить борщ, і теж у неї таке намисто, буси, намисто. О, і там у мене воно з таких бусин. О, і, і в мене вони зосталися, і я їх сюди теж перешию. Ну, що я тут вишила? Вишила я, як казала, фон, писанки.
Ось глини, глиняні горщики з прикрасами, пасочки. Вишила хлопчика, синочка цієї господ-, господині, сорочечку йому вишила. І ось сьогодні вечором я почала вишивати, бачите, вже спідницю. Ну, поки що я повністю, повністю не, не знаю, чи я залишу цей колір. Ось я брала дев'яносто сім нуль сімдесят на самий світлий. А тут я взяла ось такий темніший. Це дев'яносто, ну, щас, щас я скажу, як дев'яносто, дев'яносто сім сто двадцять, ну це не дев'яносто сім сто двадцять, він не блискучий. Це скло. Це дев'яносто сто двадцять. Напевно, я неправильно тут підписала колись коробочку. Ну, ось така в мене малесенька така буде вишивка. Я вже дивлюся, що тут небагато залишилось. А ось що ще брала, ось бачите, на, на пасочки. У мене зовсім інший білий бісер пішов, артикул бісера. Ось тут на помадку один, на сорочку інший білий. А на пасочки я підібрала такий, щоб був такий ефект, ну, наче вони, ця помадка збігає по самої пасочки. Ну, мені здається, так воно і в мене вийшло. Натягнула я на маленький такий, не станочок, а раму, на маленьку раму, тому що замітила, що в мене тут почало воно по краям було, зморшки пішли. Хоча я не дуже так затягую, але пішли. І я взяла, де тільки що натягнула на раму. Ну, все, зустрінемося, коли я вже довишиваю. Для мене це буде десь днів три, три вечора, а для вас це за мить. Це так ми зараз вишиваємо. Уляглась мені на вишивку. І все. Да, Васюнечка? Василіска моя.
Я ж сіла зранку, думаю, повишиваю. І вона тут мені, бачите, устроїла свої лежбище. Васюнь, Василіска, не дає мені. Хотіла вам розказати, показати сіла за свій, ну, не підбивай мене своїм носом. За підбір той, що вже, ось бачите, я вже вишила, що вже випорювати не буду, що вже приділилася з ним. Добре. Трошки пізніше ще включуся. Да, Васюня? Василіска, не даєш мені? Не даєш мені ніяк. Он, бачите, на столі. На стол вилізла і все. На стол вилізла і все. Доброго ранку всім. <clears throat> Васечка, ти злізеш звідси чи ні? Чи так і будемо з тобою? От уже. От обіз'яна. Мавпочка. Ти мавпочка. От вилізла. Що, що ти робиш? Що ти? Мені зараз лампа впаде. Ще всуню туди, під лампу носа. Прилягай, лягай, не, не мішай мені. Все, давай сюди. Ну, Васюня, я тебе не збиралася знімати. Я збиралася зняти інше щось. Так, зараз трошки приналажу. Не видно. Зайшла я з невеличким <clears throat> відео до вас. Думала вже показати це відео, коли зовсім вишью, але вирішила початок свого процесу показати. Хоча цей процес невеличкий, тут мені залишилось господиню вишити. Вишила я вже. Васюня, ти закриваєш мені світло. Васюня, куди, куди ти голову в лампу сунеш? Ну, присядь трошечки, присядь. Так, іди сюди до мене. Вишито тут стіл. Стіл вишитий. Ну, бачите, не.
Стіл вишито, писанки вишито, пасочки. Це вчора ввечері вже дошивала пасочки там. Помадка на них. Зараз наведемо трошки сюди світло. Ой, що ти за дитина така не? О, хотіла ж поближе показати вам ці помадку на пасочках. Тут помадка в мене один номер, артикул бісера, прокрашений, скло прокрашене серединкою. На крашеночках інший, ну тут білого і немає. Ні, там, там є нуль три нуль п'ятдесят трішки, а то там сіренький. На сорочиці інший артикул бісера білого. І на цій помадці, що в полумисочки і в ложиці, третій артикул. Він такий більш сіроватий трошки, бачите? <clears throat> Глечики вишиті. А тут по схемі, по схемі, по ключу, тут, тут даються кольори без номерів. Підбір я роблю сама. І що я хочу сказати, що у них тут е, білий один тільки, він кругом. І в сорочці, і на пасочки, і в яєчці. Я е, також і коричневі. Коричневі оці, що, да дай же мені показати. Оце, що закрила, що пасочки. І глиняні ось мисочки, глечики, мисочка. Вони одним кольором ідуть. Ну, один колір даний. Я так зрозуміла, що і пасочки, і глечики, і ложечка. Подвинь свою попочку. Ілі де, де я так візьму, на тебе положу, як ти така. Ложечка вишивається в одному кольорі, ну, одним бісером, так вони. Я вирішила це все розділити. Пасочки вишити одним, одними артикулами. Ну, і ложечка так, також сюди пішла, як і пасочки. А мисочку глиняну і горщик іншими. До речі, тут на горщик і на мисочку взяті два номера. Тут їх раз, два, три, чотири, чотири, даже п'ять. А два з них зовсім нові, два номери. Зараз я вам їх покажу. Ось вони, ці два кольори. Не мішай, Васюня, мені. Зараз я зараз покажу поближче. шістнадцять сімсот сорок три. Він такий, щось в ньому таке сіреньке, але є щось із фіол-, трошки фіолетове, щось в ньому є. І ось цей світленький, цей номер шістнадцять сімсот сорок три, а другий два... Не мішай, ну що ж ти мені мішаєш? двадцять шість чотириста шістдесят. І тут ще одним, який я взяла, тут їх п'ять, я потім, коли буду розповідати повністю про вишиту цю схему, я розповім повністю підбір свій. Так, я зупиняюсь на деяких там деталях, на деяких предметах показати вам. І примінила я тут ще люксовий номер сорок шість нуль дев'яносто п'ять. Люксовий ось тут, ви бачите, ось він, ось він. Такий світло-коричневий. Так, що вам ще тут таке розповісти? Зараз я вишиваю спідницю, спідницю цієї господині. Василіса, не вухо твоє вишиваю і не показую, а спідницю. От. Мавпочка ти моя. Потім буду вишивати сорочку. І залишиться мені е, от, от тут на шиї, на шиї, бачите, тут такі квадратики красні великі. Там їх чотири, зараз я покажу на схемі, де на, по ключу їхньому. Ось він останній. Показано тут вони так зафарбовані, половина темніше, половина світліше, червоний. Вони тут навколо шиї. Це намисто, яке я буду на, на ці місця я буду вшивати по одній бусинці, червоній бусинці. Ну, та, а, і ще сережки. Ну, сережки тут я золо, золо, сімнадцятими номерами вищої, такі золо, золо, золотом.
Ну так, напевно, поки що все. Включимось пізніше. Я вам розповім про цей бісер, який я вже примінила. Я вибачаюсь, це все ти, Васюня, винувата. Я неправильно, невірно вам сказала. Ось ці два номерки, ось ці два номерки. Щас точніше їх покажу. двадцять шість чотириста шістдесят, що я говорила, що вони нові. І шістнадцять сімсот сорок три, вони входять не в ці глиняні мисочки. Я вже передивилась відео і думаю, боже, що ж я нагородила. А сюди, в цей полумисок. Два, два цих кольора бісера, світліший і темніший. А той, що я говорила, люксовий, ну цей вже вірно я сказала, він сюди ось входить. У ці глиняні мисочки сорок шість нуль дев'яносто п'ять. Тут він тільки в цій схемі один люксовий примінила, тому що нічого не могла такого чим замінити. Ну, похожі на нього були, там знайшла я їх похожі. Але той світліший трохи, той темніший, ну, не з люксових. Ну, мене, ну, стільки ж тут його, тут небагато його треба. І тут ось де полосочка тут вишивається в цій мисочці, а тут, ну, тут більше вже. І я вже взяла з люксових сорок шість нуль дев'яносто п'ять примінила. Виправилась. А тут це молотила, молотила, і дивлюся, показую бісер той сіренький, сюди примінила. Думаю, да, наче ж не дальтонік, думаю, що ну це, це моя, моя маркіза збила мене з ходу. Ми, ми, мислі. Ну, так ось. От. Ну, мені поки-поки подобається все, що в мене виходить. Оці пасочки я вчора розпорювала, три, три рази їх розпорювала. То брала отут на низу, і тут ось полосочки такі темніші. Брала десять сто сорок, вийшло, хоча їх тут наче й небагато, то от темних місць, але зашила вже оцю велику пасочку, ну всю вже.
І дивлюся, вона в мене вийшла, і тут же ще сто сорок, то тут уже ці, рядом, що взяла вже темніше, вже пішов десять нуль дев'яносто, він теж такий от, а тоді десять нуль сімдесят і п'ятдесят. І вона в мене вийшла, наче вона пригоріла. Така пригорівша пасочка. Я думаю, що ж це таке? Взяла, розпорола той бісер і пришила інший. І в мене вийшло, що почина, починався він там десять нуль дев'яносто, о, самий темніший, а потім вже пішли далі інші. Ну, я це все розповім, коли буду вам розказувати про цей стіл з цими з усіма предметами, що стоять на ньому, і пасочками, і про сорочечку детальніше розкажу. Все я згодом через мить для вас все це розповім.